Всім привіт! І так, в березні була проведена індексація пенсій, і в результаті індексації пенсій було підвищення пенсій, в тому числі і мінімальних пенсій. І по підраху-, по підрахункам десь приблизно п'яти мільйонам пенсіонерів, громадянам України, збільшили мінімальні пенсії. І я би хотів сьогодні вам розповісти, яким категоріям пенсіонерів підняли мінімальні пенсії і які, яка сума мінімальних пенсій зараз становить для кожної категорії пенсіонерів. Поїхали! Підписуйтесь на YouTube канал Банківський клуб, натиснувши чорну кнопку «Підписатись» під цим відео. Також не забудьте обрати чорний дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео на каналі Банківський клуб. Для п'яти мільйонів українців мінімальні розміри пенсій зросли. Для одного із семи мільйонів пенсіонерів, які досягли шістдесятип'ятирічного віку, не працюють, отримують пенсію із солідарної системи та мають повний стаж, страховий стаж тридцять років для жінок та тридцять п'ять років для чоловіків, вони отримують не менше трьох тисяч ста двадцяти гривень на місяць. Середній розмір підвищення становить триста вісімдесят п'ять гривень сорок вісім копійок. сто тисяч осіб, які отримують пенсію по інвалідності, це військові та постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи. Для них мінімальні виплати збільшились на дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотків від пенсій, які були встановлені мінімальні на грудень двадцять другого року. п'ятсот тисяч пенсіонерів віком вісімдесят років і більше, які отримують пенсію із солідарної системи та мають страховий стаж двадцять років для жінок та двадцять п'ять років для чоловіків, вони отримуватимуть мінімум по три тисячі сто двадцять гривень. триста тисяч осіб віком від сімдесяти до, від сімдесяти до вісімдесяти років, які отримують пенсію із солідарної системи та мають повний страховий стаж тридцять років для жінок, тридцять п'ять років для чоловіків, такі особи отримують мінімум пенсії, це, е, мінімальна пенсія становить три тисячі гривень. два і сім мільйона пенсіонерів віком до сімдесяти років, які мають страховий стаж тридцять років для жінок і тридцять п'ять років для чоловік, чоловіків, а також особи з інвалідністю першої групи, які отримують виплати із солідарної системи, їм виплачують мінімальну пенсію дві тисячі сімсот шістдесят гривень. І триста тисяч пенсіонерів інших категорій, які не працюють, вони отримують мінімум пенсії в сумі дві тисячі п'ятсот двадцять гривень. Підписуйтесь на YouTube канал Банківський клуб, натиснувши чорну кнопку «Підписати» під цим відео. Також не забудьте обрати чорний дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео на каналі Банківський клуб.